У зв'язку зі збільшенням кількості пожеж у житловому секторі та невтішною статистикою загибелі громадян внаслідок отруєння чадним газом, працівники ДСНС Прикарпаття посилюють інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання громадянами правил безпеки при використанні альтернативних джерел енергії, зокрема буржуйок, газових та електрообігрівачів. Нагадуємо, що минулого тижня на Прикарпатті, ймовірно, через отруєння чадним газом загинуло двоє людей.
Крайній випадок було зафіксовано цього тижня, а саме 17 січня. Тіла двох чоловіків 1972 та 84 років народження було виявлено у житловому приватному будинку в селі Вербівці Городенківської територіальної громади.
Не слід забувати, що чадний газ безбарвний та не має запаху, тому його неможливо відчути. Він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Тобто, якщо у приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, то там може накопичуватись чадний газ. Саме з метою попередження випадків отруєння чадним газом рятувальники Прикарпаття закликають громадян дбати про належний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Щоб запобігти виникненню пожежі у власній оселі, фахівці служби порятунку нагадують людям правила користування газовим устаткуванням, побутовою технікою, електроприладами та іншими альтернативними джерелами електроенергії, такі як генератори, свічки, пічки та газові пальники. Рятувальники переконані, що саме такі заходи допоможуть в подальшому зменшити випадки отруєння людей чадним газом та загорання в помешканнях громадян.
Також рятувальники закликають дотримуватись наступних правил. Під час користування газовими приладами потрібно тримати відчинену квартирку чи встановлювати вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Також слідкуйте за кольором полум'я в пальнику, воно має бути або фіолетовим, або синім, але не жовтим. Також не використовуйте прилади не за призначенням, тобто не використовуйте газову плиту для обігріву помешкань. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Захистіть себе та свою родину. Регулярно перевіряйте справність пічки, справність газового обладнання.
Пам'ятайте, що встановлення детектору чадного газу в приміщенні та виконання елементарних правил пожежної безпеки допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню.